В попередньому відео.
Бачите, тут для мого будинку має бути територія. Для кого ще будинку, чесно, я не знаю, але він буде. Я, звіс... я надіюся, звісно, що він буде.
Звісно, вона вже є. Це ж яким треба бути дурним, щоб хоча б за два місяці не побудувати якусь халабутку. Ну що ж, друзі, давайте вам покажу, як виглядає мій будинок. А виглядає будинок якось так. Непогано, скажіть.
Так, я знаю, це повний крінж.
Якщо ви подумали, що це все, що я зміг зробити, побудувати будинок, то ви помиляєтесь. Бо якщо повернутись сюди, ми зустрінемо штучне озеро. Також невеличкий міст, який я побудував, і вгадайте, куди це все веде? Правильно, до прапора України. Давайте бистренько це все пройдемо. Це, звісно, все добре, але якщо нижче спуститися, нас вітає парк Шевченка. І, будь ласка, не потрібно мене осуджувати, чому я назвав так парк. Лише обрані знають, чому я назвав так.
Я надіюся, вам ясно понятно, якщо ні, то йдіть на.
Тут в мене типу города невеличкого, і далі йде така просто вуличка з парком, з квітами, з лавочками і так далі Побігли. А тут в мене типу красивого водоспада. І вгадайте що, друзі, ми знову спускаємося нижче. Це останній третій рівень, можна сказати, що він називається житлово-господарський відділ. Тут знаходиться моя теплиця з морквою і картоплею, звичайні декоративні будинки, також декоративні дерева. В цьому невеличкому будиночку знаходиться ферма досвіду. А це просто тюльпанова вулиця, якщо можна так сказати. І також прекрасний вид на моє озеро.
Зараз на ваших екранах відбувається таке невеличке відео, де я просто оглядаюся, що я побудував на своїй території. Чесно, я не очікував, я просто думав, що побудують будинок та й все, кінець. Але якось знайшлося якесь натхнення, і я почав просто будувати масштаб. Я дуже задоволений цим, що я зробив. І в цьому прекрасному місці, друзі, закінчується третій сезон Майнхавену. Уже тиждень тому, як почався четвертий сезон Майнхавен чотири. А я ще на Майнхавені три і знімаю для вас відео. Тому дякую за ваш перегляд, друзі. Я надіюся, що ви поставите свою подобайку, підпишіться на мій канал по стандарту, як завжди. А з вами був я, Шторм, і всім бувайте! Бувайте, не хворайте. Зустрінемося точно не через тиждень.